Бите скло, стерті імена та бруд. Алея зірок, яка розташована на театральній площі Чернівців, перебуває у занедбаному стані. Міська влада запевняє, пам'ятку відновлять після реконструкції усієї площі.
Дірки, бите скло, потерті імена відомих людей та бруд. Так виглядає алея зірок на театральній площі Чернівців.
Ці всі зірки досить таки старі, вони вже досить поламані і м, яка ситуація на сьогоднішній день? Ми с- е, ці конструктивні елементи е, с- вставляємо з тих зірок, які були на запасні частини. Це ті, що на сьогоднішній день були демонтовані.
Час від часу зірки на Алеї Слави ремонтували, проте через брак коштів для цих робіт використовували лише старі матеріали.
Це фактично останні запасні частини, які ми приводимо вже нашими, ну, силами хлопців, працівників міськсвітла до ладу і ремонтуємо з того, що старого, що є. Як розумієте, з старого нову конфетку не зробиш.
За словами Андрія Шалєєва, зірки на Алеї Слави відремонтують, але пізніше. Пам'ятку відновлять лише після комплексної реконструкції театральної площі.
Площа має бути реконструйована. Е, Кожний елемент, ну, скажімо так, треба робити в комплексі. Недоцільно і дуже вартісно заказувати одну зірку повністю нову. Недоцільно замовляти повністю нові конструктивні елементи. Але так як воно буде реконструюватись, просто переносимо в це часі, будемо все в комплексі робити.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.